Христос воскрес! Всіх вас вітаю. Сьогодні маємо вже наступну неділю після Пасхи, неділю, яку називаємо згідно сьогоднішнього євангельського уривку неділя про розслабленого. І маємо в Євангелії цей уривок від євангелиста Івана, який нам оповідає про чоловіка, який є паралізований. Ну, та, то його параліч не був головною його проблемою. Ми чуємо, коли його Ісус запитує, чи бажаєш видужати, то він, власне, відкриває суть проблеми, що його найбільше болить. Не те, що він не може ходити, а те, що він не має нікого. Він каже, не маю нікого, пане, хто би мене там просунув уперед. Нікого не маю. Значить, маємо сьогодні в євангельському уривку чоловіка, котрий, крім того, що є паралізований, і ще страждає дуже сильно через те, що є самотнім. Що немає нікого. По яких причинах нам невідомо. Не знаємо, чи він життя так прожив, що відцурався і всі від нього відцуралися, чи, можливо, він залишився просто сам, родичі його помирали. Ми не знаємо. Але чуємо про те, що він є одинокий. Хвороба не була його головною проблемою, але було те, що він міг зцілитися, і то зцілення було за півкроку від нього, а він не міг ніяк досягнути, бо все перед ним хтось влізав. Можемо собі уявити ту ситуацію. Є якесь таке місце чудесне, де... Мушу поправити. Техніка. Можемо собі уявити, що є таке сучасне якесь, ну, в нашому часі, якесь таке місце відпустове, якась святиня, де відбувається зцілення, якесь таке чудесне джерело, всі туди лізуть. Часом можемо то побачити на будь-якому відпустовому місці, як є черга, пхаються, нарікають. Уявляєте собі, що той чоловік, які він мав емоції, як він переживав то, що він хоче зцілити, приходить і хтось перед ним влізає. І що думаєте, він казав, я тебе благословляю, будь благословенний, добре, що ти ся зцілив, що я не зцілений. Як думаєте, що він бажав тим другим? То, що ми бажаємо нашим ворогам тепер. Багато з нас має такі емоції, так, щоб їм там. Щось подібно. Слухайте, пів кроку іде до води, і хтось перший влізає. Без черги. Оце наглість. Без черги. Може, і чергу створили, не знаємо, але доки той до, якось доповз, чи не знаю, яким способом він пробував залізати в ту воду, вже хтось поперед нього залізав. І постійно розчарування. Якщо навіть той ангел бодай раз у році зрушував ту воду, то представте собі, що цей чоловік тридцять вісім разів пробував отримати зцілення, тридцять вісім разів пробував влізти в ту воду і на кінець Нічого не виходило, бо все хтось перед ним залізе. Це чоловік, котрий ся розчарував не один раз. Це людина самотня, котра є без, у безвиході, котра має можливість і є близько до того, щоб зцілитися, але немає нікого. Немає нікого, хто би їй поміг. Ми хоч не є паралізовані, але можемо часом бути паралізовані в певний спосіб через різні обставини, через гріхи наші. Тим одним із тих, що нас в певний спосіб, в певній мірі паралізує сьогодні, це теж ця війна, котра поламала плани, котра змінила наше життя, змінила всіх нас. Це теж нас сьогодні паралізує. Про що нам то показує Євангеліє? Що Ісус приходить до того чоловіка, котрий не має нікого, а Ісус є чоловіком, і людиною, і Богом, і людиною. Приходить до розслабленого, цікавиться ним перший, вивідує, хто він такий, питає його, чи ти бажаєш зцілення, таке дивне питання, правда? Для чого питати? Це таке, якби я пішов у реанімацію і сказав, що ви хочете бути здоровими. Ну, для чого ти таке питаєш? Тут для того місце, щоб лікуватися. Ну, для чого ти таке питаєш? Ясно, що хочемо. Але для чого Ісус питає цього розслабленого, чи хочеш, чи бажаєш видужати? Він якби хоче в ньому збудити надію. Але немає нікого, каже той. Я є самотня людина. І самотність є така штука, котра кожному з нас є близька. В певному етапі життя, в певних труднощах, в певних кризах можемо себе теж почувати самотніми. Навіть маючи сім'ю, дітей, може навіть внуків. Можемо себе почувати самотніми. І видається, що нікому немає до тебе діла. Але то Євангеліє сьогодні є доброю новиною, тому що воно показує нам, що Бог приходить у цей світ, стається людиною, для того, щоб ніхто не міг сказати більше, що я не маю нікого. Бо якщо б навіть не мав нікого з родичів, то маєш Бога. Бога, котрий стався людиною. Справжньою людиною. Він прийшов у безвихідь цього чоловіка, щоб показати йому путь. Він йому каже: встань, візьми твоє ложе і ходи. То, що було неможливо, то, що здавалося, просто є повна безвихідь, Ісус йому каже: встань, візьми твоє ложе і ходи. Ісус приходить до того чоловіка, котрий вже, можливо, втратив надію, і дає йому нову надію. Дає йому нову надію. Бог в Ісусі Христі розділив самотність кожної людини. Про це нам говорить сьогоднішнє слово, сьогоднішнє Євангеліє. Бог в Ісусі розділив самотність кожного з нас. Ти маєш Бога. Є надія, не, не є ти сама і не є ти сам.
Але маєш Бога, котрий тебе любить, розділяє твою самотність, кличучи тебе постійно до того, щоб вставати. Встань, перестань нарікати, візьми те, що тебе, на чому ти лежиш, те, що тебе паралізує, візьми і вперед. В першому читанні ми теж чуємо про зцілення Енея, котрий вісім років лежав. Йому Петро каже: Ісус Христос тебе оздоровляє, візьми і сам застели собі ліжко. Дуже важливо. Є в нас тут дітки, аби вчилися самі стелити за собою ліжко, правда? Батьки прагнуть цього, вчать дітей, щоб самі застелили за собою. Що це означає? Сам застели собі ліжко. Ісус тебе оздоровлює, але ти з своєї сторони доклади зусиль. Ісус тобі дарує зцілення, визволення, але ти з своєї сторони теж зроби те, що це від тебе залежить. Візьми відповідальність за своє життя. Не перестань, бачите, Ісус не робить те чудо, як, не знаю, ну, все, ти зцілений та й все. Але Ісус каже, встань, візьми ліжко твоє і ходи. Теж зроби кроки. Візьми те, що тебе паралі... на чому ти лежав, як паралізований, і носи з собою, щоб були всі бачили, що ти є зцілений, що ти одужав. А тепер ти одужав не лише з твого паралічу, але ти маєш мене. Ісус завжди каже, коли тобі здається, що ти нікого не маєш, я, ти маєш мене. Я для того прийшов у світ, стався людиною таким, як точно таким, як ти. Стався повністю в усьому подібним до нас, крім гріха. Для того, щоб ти відкрив у своєму житті, що ти маєш мене. Про це нам постійно Ісус хоче відкривати, щоб ми відкри... побачили свою історію в своєму житті, що ми маємо Його, навіть тоді, коли нам видається, що всі відвернулися від нас або від мене. Не забуваймо, що ми маємо Господа. То і нам Євангеліє сьогодні каже, ти маєш Господа. І це є слово сьогодні приходить, аби дати нам надію на те, що ми не є самі. Сьогодні Бог дає надію для кожного, особливо для тих, хто почуває себе самотніми. Це слово сьогодні до, до нас, до кожного. Тому сьогодні з надією молимося за кожного з нас, молимося одне за одного, щоб ми в своїх тих слабостях, тих своїх падіннях, всьому тому, що ми часом, в що ми впадаємо, аби ми постійно шукали повстати, щоб ми шукали, аби встати з того, що нас паралізує, аби ми чули то слово, котре Ісус нам каже: встань, візьми ліжко і ходи, і вперед, давай далі, перестань це валяти, але вставай. Ісус постійно приходить, так? Той чоловік, котрий шукав надію в тому джерелі, в один момент відкрив, що <laughs> Ісус став його надією. Він надіявся отримати. Це так само, як ми. Починаємо ходити в церкву, маємо надію на тому, що нам свята вода поможе, ікона нам поможе, свічка запалена поможе нам. А, а чуємо Євангеліє, в якому чуємо постійно про те, що помагає один Ісус Христос.
І той чоловік, котрий надіявся, що зцілиться у воді, без води ся зцілив. Одним словом Ісуса Христа. Бо Ісус має міць, силу, аби з любої твоєї безвиході, з твоєї безнадії показати тобі путь, дати тобі надію. Нехай Господь сьогодні всіх нас в цій ситуації, в якій, можливо, вже хтось втратив надію, нехай наповнить нас надією на, на Нього. Нехай покаже нам путь, покаже нам вихід кожному, особливо тим, котрі, хто заблукав, тим, котрі, хто не знає, як далі жити. Нехай допоможе кожному з нас. Молімося також за наших воїнів, аби Господь дав їм мужності і сили, аби ми могли діждати перемоги, аби кожен з них повернувся живий, а тих, котрі відійшли, нехай Господь так само підніме до життя у своєму царстві. Молімося за нашу країну, за всіх наших воїнів і кожен сам за себе, щоб ми, навіть якщо падаємо, входимо в якийсь гріх, щоб ми не лежали, але постійно вставали, повставали з своїх гріхів, верталися знову до життя в Христі. Бо Він прийшов у цей світ, стався таким, як ми, щоб ми не були самотніми. Ісус прийшов, тому що не хотів, щоб хтось міг сказати, що я не маю нікого. Уже не можу сказати, що я не маю нікого, бо маю Ісуса. Ти маєш Ісуса.